Я ще хочу продовжити. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Шановний єпископе, з нагоди 25-літнього ювілею вашого душпастирського служіння висилаємо вам найщиріші вітання від служителів та вірян Української лютеранської церкви. Ваша праця на Божій ниві розпочиналася у Галицькій єпархії, а згодом продовжувалася в двох інших єпархіях УЛЦ. Отож ви засівали зерна Христового Євангелія на теренах усієї України. Спершу як парафіяльний священник, а згодом як очільник нашої церкви. Разом із вами ми перейшли через нелегкі часи викликів і випробувань, аж до становлення Української лютеранської церкви, як самостійної конфесійної церкви у спільноті посестер віросповідних лютеранських церков світу. Духовна спадщина, котрої, поза сумнівом, є цінним надбанням не лише українського лютеранства, а й світового. Ви доклалися до відновлення і продовження праці, започаткованої нашими батьками, засновниками, зокрема світлої пам'яті душпастирем Теодором Ярчуком, щодо відродження часопису українських лютеран «Стяг», перекладу та друку багатьох християнських видань, а головне до появи першого видання українською мовою книги «Злагоди», перлини віросповідного лютеранства. Як єпископ УЛЦ, впродовж років ви гідно репрезентували нашу церкву в Україні та світі, перед українською державою, демонструючи належні риси єпископа, виписані у Божім Слові, піклуючись про всю українську лютеранську церкву загалом, та вірними пастирями і мирянами зокрема. Під час війни, розпаленої московськими окупантами проти України, ви очолили зусилля нашої церкви, спрямовані на посильну допомогу потребуючим, вірним УЛЦ, українському війську, потерпілим, біженцям, волонтерам. Своїм душпастерським словом ви підбадьорюєте служителів і парафіян Української лютеранської церкви, а чітким і палким проповідуванням Євангелія належно виконуєте великий наказ нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа щодо поширення Його Євангелія, сили Божої на спасіння. Від усього серця зичимо вам міцного здоров'я, духовних та фізичних сил, Божого проводу, захисту та опіки, щедрого Господнього благословення в подальшій душпастерській праці на славу Богові і добро нашій українській лютеранській церкві, усьому українському народу. Многії вам і благії літа у Спасителі нашому Ісусові Христі, отець Taras Kokovsky, голова Галицької єпархії, від імені всіх мирян і служителів Української лютеранської церкви.
А це прийміть як дар Святе Євангеліє для вашого служіння і на славу Господа.
Много літ.
Будь ласка, подяку від Галицької єпархії
Важке Євангеліє, так.
і букет квітів. Нехай вас Бог благословляє на многі благі літа.
Дякую, брату Ігорю, дякую отцеві Тарасу, голові Галицької єпархії, всім нашим братам і сестрам на заході України. Дякую всім вам. Я підкреслю, я повторю лише одне, що знову, я не є слуга Господній, я просто робив лише те, що мусив робити. А вся слава і вся сила, все дається винятково від Господа Бога. І йому хай слава належить завжди по віки віків. Як казали, знаєте, раніше, солі Део глорі, лише Богу.